Це остання позиція з нашого складу. І так як цей товар продався з нашого складу, нам потрібно або зняти його з наявності на сайті, або виставити від наших партнерів. І зараз я вам покажу, як змінюється ціна, якщо товару у нас немає на складі. По ціні 134 гривні продалася остання позиція з нашого складу, а тепер його нова ціна буде 359 гривень. І на нашому складі, на жаль, їх вже немає, і ми закуповувати їх більше не будемо. Звичайно, в даному прикладі це стара модель, і по цій причині ми їх не будемо закуповувати на свій склад. Але є також багато нових позицій, які погано продаються на даний момент, і магазини не хочуть їх закуповувати на свій склад. Ну і логічно, що по цій причині росте ціна на позиції, які погано продаються. Це не тільки зв'язано із запчастинами, це може бути з будь-якою групою товарів. Тому в цілому така ситуація, і ми багато запчастин просто не закуповуємо на свій склад. Якщо вам потрібні мобільні запчастини, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання на сайт.